Відвідав Україну прем`єр- міністр Великої Британії Кір Стармер 16 січня, щоби зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. Про це інформує прес-служба британського уряду, повідомляє "Європейська правда". Йдеться про знакову угоду Великої Британії та України про 100-річне партнерство з метою поглиблення безпекових зв'язків, зміцнення партнерства для майбутніх поколінь, посилення військової співпраці у сфері морської безпеки через нову структуру задля безпеки Балтійського, Чорного, Азовського морів, стримування агресії РФ. В офісі Кіра Стармера зауважили про нову підтримку України з боку Великої Британії від летальної допомоги до економічної стійкості. Прем'єр- міністр Британії заявив, що амбіції Путіна відірвати Україну від її найближчих партнерів зазнали колосальної стратегічної поразки.